Бемзамс. Так, це у нас третя частина. І зараз у нас буде англійська мова. Готуємося. Бо в мене ще додаткова є англійська мова. До речі, я дуже хочу на додаткову математик. Мені дуже цікаво, як я там буду почуватися. Бо математику я не дуже люблю. Так, закриваємо і відкладаємо. Так, що в нас там? Це я вже робила по ходу. Ну, коротше, потім зробимо. І далі англійська тут. А, ні, отут. 67. Ой. А це ВБ? А ВБ це що? А ВБ це що? 67 прям. Так, коротше, потім будемо робити то зараз. А що зараз? <coughs> Ой, зараз будемо робити я. Коротше, скороченим словом, я ДС. Де воно? Я ДС, ми нічого не будемо робити, бо поки що, ну, поки що не будемо нічого робити. Зараз ми будемо дивитися в інтернеті. Коротше, ну, зараз ми будемо дещо в інтернеті дивитися. А можете зараз подивитися за моїм хомячком, хоча його не видно. Ей! Маус. Щось Мікі Маус заховався. Ну окей. Включаємо комп'ютер. Комп'ютер. Зараз будемо писати то, що треба. Дивіться, яка світяща клавіатура. <coughs> Ой. Вона прям дуже естетична. Так. Давай, грузи. Так. Що там зробити? Зробити ви. Витинанки. Витинанки. Так, шукаємо. Ну вот. Так, щось ми зараз тут будемо шукати. Все якесь таке не дуже. Давайте зайдемо в Pinterest. А, так це різдвяні. Я, походу, буду робити оцю витинаночку, напевно. Ну, а потім ми з вами ще поговоримо і всім па-па. Хом'ячок, чок, чок, я хом'ячок. Всім па-па!